Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І в даному відео я хочу зробити огляд танку сьомого рівня преміум PHARAON. Його можна було отримати в минулому році в геловінській події. В цьому році більше всього він буде в розіграші, ну так звана рулетка. Тому я вирішив зробити цей огляд, щоб ви знали, потрібен він вам чи ні, варто його вибивати і так далі і тому подібне. Нагадую, це важкий танк сьомого рівня, преміум. Давайте ми поглянемо на його е, характеристики. У нього є механіка, це вона називається сила пустелі. І на пустельних мапах, е, що йому дається? Прохідність у відсотках по дорозі плюс тридцять один, по ґрунту двадцять п'ять. І плюс п'ятдесят відсотків до швидкості ремонту модулів. Діє на пустельних мапах Ель Аламейн, Золота Долина, е, Палаючі піски і Пустище. Ось такі е, мапи тут прописані. Дивимось, міцність у нього тисяча шістсот. По броні е, лоб башти сто дев'яносто два, борта башти вісімдесят, корма башти шістдесят два. Корпус, е, лоб сто двадцять шість, борт сімдесят вісім, корма тридцять вісім. А що нам тут ще такого цікавого? Шкода на хвилину тисяча дев'ятсот шістдесят три. Це у нас барабан на три снаряди. вісімнадцять секунд майже ка де всього барабану, два і п'ять між пострілами, так як я вже сказав, три снаряди в барабані. Також у нього середнє пробиття на звичайних снарядах сто дев'яносто чотири, на підкаліберних голдових двісті сорок дев'ять, на фугасах сімдесят. Середня шкоду він видає з одного пострілу середню двісті п'ятдесят, двісті десять, триста тридцять. Час зведення три і чотири, розкид нуль нуль сімдесят, нуль триста сімдесят один. ка ве ен вгору двадцять, вниз сім. Швидкість максимальна вперед тридцять вісім, назад тринадцять, середня швидкість двадцять дев'ять. Тобто отакі циферки мені, ну, здається, важливо проглянути. Спорядження я ставлю на, на нього ось таке, амуніцію ось таку ви зможете побачити. І обладнання ставлю тут на пробиття, тут ставлю на зведення, ставлю все ж таки на броню. А далі ви все в цілому бачите, тут, мені здається, загострювати вашу увагу не потрібно. Тому переходимо, значить, і дивимось його е, по броні з такого ж самого танчика, з PHARAON. І що ми бачимо? Ми бачимо тут з вами відкрите ен ел де на звичайних снарядах, і ми бачимо між корпусом і баштою є така невеличка планочка, в яку ми можемо пробивати, і що ми е, дійсно робимо. Коли ми вже перемикаємось на голду, то у нас відкриваються уже щічки башти і, е, ну, можна так сказати, лоб башти зверху, да, над пушкою. Тобто на звичайних снарядах ще більш-менш ми е, броньовані, а коли перемикаємось на голду, то вже якби, ну, зон пробиття стає якомога більше. Через катки ми з вами будемо пробивати.
Е, на голді е, в нас тут ще більше зон, тобто борта де, де, е, деякі місця будуть танкувати, а деякі все ж таки у нас залишаються сірими. Тому, ну, в цілому все ж таки можна шукати способи, як пробивати цей танчик. Переходимо до фугасів. Фугасяться е, тільки корма, е, башти і е, корпуса. Все інше тут е, не буде пробиватись. Е, тому майте на увазі. Але нагадую, тут пробиття сімдесят у нас фугасами. Е, борта не будуть фугаситись, е, тому ось така штука. Е, показую вам іще танчик, якщо ви будете стояти від башти. Знову ж таки, тут нічого не міняється. Якщо ви е, на звичайних снарядах, то вас не будуть пробивати, ну, вірніше, ви не будете пробивати. А якщо на голдових, то, ну, будете башту пробивати в цілому, е, ну, без проблем. Тому, я думаю, тут загострювати свою увагу не потрібно. Рухаємось далі. А рухаємось ми далі, і у нас е, шостий рівень. Е, я взяв бластероїд, у мене шостого рівня небагато танчиків. Давайте поглянемо, в нього пробиття середнє на звичайних снарядах сто сімдесят один, на голдових двісті тридцять дев'ять. І що ми з вами тут бачимо, що м- на звичайних снарядах ми можемо пробивати тільки ен ел де, через катки ми вже тут не пробиваємо. Тобто, по факту, в нас на шостому рівні тільки зона, е, тільки зона е, цього, як його, е, зона ен ел де. І як, коли ми вже перемикаємось на голду, то теж у нас вже починає пробиватись і башта. Тому в цілому, повторюсь, для шостого рівня, ну, вмикаємо голду і можемо пробивати, вицілювати, якщо, звісно, ну, не буде там розкиду і буде залітати туди, куди потрібно. Тому ось така у нас історія. Тобто, в цілому башту на голді пробиваємо, тобто немає в цьому питань. Так, рухаємось далі. Давайте дивитися, що у нас, якщо ми будемо стояти е, ромбом. На звичайних снарядах у нас відкривалася зона, так, яку ми можемо отак пробивати. Давайте я тут сильно перемотав. Ось. Тобто е, на звичайних снарядах е, можемо вицілювати цю зону. Якщо вмикаємо голду, то зона пробиття у нас іще більше. Е, вирішили ми тут трошечки вклінчуватись, і тут іще є такий момент, що ми бачимо, що е, верх самого корпуса ми теж можемо вицілювати, пробивати, ну, без, без питань. Е, давайте з шостим рівнем не будемо довго мусолити, переходимо на восьмий рівень. Тут у нас іде Т сімдесят сім, у нього пробиття звичайними снарядами двісті тридцять два, е, кумулятиви голдові двісті сімдесят чотири.
І, е, як ми з вами бачимо, на звичайних снарядах ми можемо прям пробивати, ну, на ізі, щічки башти, е, ну, ен ел де, як завжди, зрозуміло. На голді е, можемо навіть пробивати ве ел де в деяких е, моментах. Хоча в цілому, повторюсь, тут без питань у нас буде пробиватися на звичайних снарядах. Е, стосовно борт-, стосовно е, гуслі, е, через неї е, можемо також пробивати, ну, проблем з цього не буде. Тобто, який висновок? Проти шостих рівнів, якщо людина, люди не вміють користуватися голдою, то ви зможете відігрувати комфортно. На восьмому рівні, ну все ж таки, вас будуть пробивати і, ну, треба грати обережно. Але, як ми знаємо, баланс кидає так, що ми в основному потрапляємо проти восьмого рівня, коли граємо на сьомому. Давайте далі переходимо до, у нас до гармати. Дивимось по зведенню. Зараз я покажу вам. В цілому воно тут комфортно, як для Т Т. Коли у нас, наприклад, ми ви взяли Льовіка, коли він стоїть передом, то ми можемо його пробивати без проблем звичайними снарядами. Коли він уже стоїть в ромбі, тут уже є проблемка. Хоча там є така маленька планочка, яку ми можемо пробивати. Коли ми вмикаємо голду, то тут уже зон пробиття стає набагато більше. Ну і якщо підсумувати по гарматі і по пробиттю, воно комфортне, навіть якщо ви будете відігрувати проти восьмих е, рівнів. Тому, ну, тут, я думаю, проблем у нас не буде. Е, як ми знаємо, тут у нас мінус сім ка ве ен, і в цілому це малувато, на мій погляд. І от е, ми е, вирішили отак пограти, і бачимо, що ну прям дуже-дуже сильно не вистачає ка ве енів. Тому майте це на увазі, що вам потрібно обирати якісь позиції такі, щоб, ну, ви могли все ж таки комфортно відігрувати на цьому танчику. Тепер дивимось по розкиду, стали один від одного на сто метрів і е, дивимось, як у нас будуть залітати е, постріли. І, як ми бачимо, <laughs> перший постріл у нас летить е, незрозуміло куди, і в цілому по розкиду він тут, ну, великий, великий. І, ну, так би мовити, не всі постріли будуть залітати туди, куди ви будете стріляти, як ми ось з вами можемо е, бачити на сто метрах. В основному, ну, якби постріли летять туди, куди потрібно, але е, все ж таки е, є моменти, коли не залітає. Тому, ну, трошечки косувата гармата, це потрібно розуміти. По пробиттю норм, по зведенню норм, як для Т Т. Отакий у нас цей танчик, показав вам його з усіх можливих сторін. А тепер давайте переходити до самої гри. Я на ньому не відіграв жодного бою. Давайте це ж ми з вами е, ну, як так би мовити, виправимо. Піду, зіграю декілька боїв на ньому, самому цікаво, як він відіграється, і, ну, і ви подивитесь, я постараюсь показати, як би на ньому я б відігрував. Так, давайте я тут швиденько зніму, е, зніму собі, е, як воно називається, коротше, підставку, на якій стояв планшет, бо з нею я не привик, не звик грати, як нас все одно довго кидає в рандом. Ну і повторюсь, цей танчик такий, що його кидає в основному до восьмого рівня. Це теж потрібно розуміти. Хоча, мені здається, сам танчик, ну, прикольний. Не знаю, от мені він чимось подобається. Хоча, повторюсь, я просто не граю нижче восьмого рівня, і тому в мене на ньому відіграно нуль боїв. Е, він мені випав минулого разу з контейнера. Там треба було брати майстрів, і ви збільшували шанси на відкриття. Так, ну що ми дивимось? Дивимось, що нас кинуло до сьомих-шостих рівнів. Це цікаво, це прикольно, дуже дякую. Дивіться, у нас, виходить, два важких танки, у них один. І, ну, при такому сетапі потрібно їхати на ес те ел те фланг, тому що, ну, немає сенсу їхати до одного Т Т, тому що якщо він е, від... адекватний, то він не поїде е, на той фланг. Тому я пропоную всім нашим поїхати туди. Так, ну у нас ка ве два специфічний тип, тому хай їде туди. Так. Ну, що сказати, по швидкості, ну як для важкого танку, в цілому норм. Тобто швидкість набрали е, комфортно, максималка комфортна. Так, що тут у нас? У нас тут уже стоїть... Е... Дивіться, ну я тупо, ну бачите, танкую. Дивіться, просто тупо танкую проти... Ну, тобто, тіпи не шарять, що таке ем... голдові снаряди. Тобто, я всі постріли від башти щойно танкунув. Добре, кадешусь. Про... Ну, кадешусь. Дивіться, триста тринадцять. Імба. Давай, виїжджаєш? Ух ти, пробив. Я не очікував, що він проб'є. Так, ну поки що тіпи не підставляються. Давайте я буду кадешитись, щоб було три постріла, бо зараз там уже е, смешер. Давайте я буду допомагати перепушувати з правого флангу, поки все одно кадешусь, якраз буде час переїхати.
Ага, тут вони забрали. Добре. Ну, коротше, заїжджаємо в корму. Давай, братанчик, тільки давай, щоб я тебе не підпер, і ти сказав, що я тебе підпер. О, братанчик, привіт. Що ти тут, як справи? Не знаю, комфортна пуха. Ай, блін, ну тут я винен. Ой, молодець, молодець. Не знаю, мені, ну, мені от перший бій подобається, але, повторюсь, ми тут проти сьомого, шостого рівня. Ми тут проти сьомого, шостого рівня. Тому коли, а тим більше, якщо ви цей танчик отримаєте, коли ви будете в нубці, нубка це до п'яти тисяч боїв, то, мені здається, там взагалі ніхто голду не вмикає, і, відповідно, ну, відігрувати буде максимально комфортно. Тобто, <clears throat> ну, це перший бій, це може пощастити. Давайте зіграємо, я думаю, ще один, для того, щоб вже закріпити цей момент. А, ну, можливо, мені, до речі, не потрібно було їхати м- в об'їзд, тому що вони щось почали, вони щось почали... Або, можливо, я довго це робив. Оу, таємничий кристал. Мені дали таємничий кристал. До речі, цей кристал дається тому, хто зіграв на хеллоуінському танку. Тому така історія. І, до речі, хлопаки і дівчата, хто дивиться, не забувайте, будь ласка, я заб-, я забуваю, буває, говорити. Ставте вподобаєчку, напишіть коментар, як вам відосик, як вам такий огляд, е, чи будете, чи хотіли б ви цей танчик отримати. Е, і підписуйтесь на наш телеграм-канал, дискорд-сервер, ми там публікуємо актуальні оперативні новини по бліцу. Е, я стрімлю тут кожного дня, починаю вісімнадцять нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стріму розігруємо якісь подаруночки, тому о, майте це на увазі. Добре, погнали. Ну і підписуйтесь на YouTube, якщо ще не підписані. У мене тут виходять, ну, по-перше, стріми, по-друге, різного формату відео, огляди танків, відкриття контейнерів різних і реплейчики і так далі і тому подібне. Тому буду вас радий тут бачити. Не забувайте. Так, нас знову кинуло до сьомих-шостих рівнів. Е, дивіться, мені здається, їхні Т Т поїдуть на фланг С Т, тому що, бачите, їх немає, а у них всього-навсього два Т Т. Ну, і їм би було б, ну, мудріше поїхати на С Т фланг. Так, ну я тут зараз люто підставлятимусь.
М-м. А, у мене, ну, дивіться на моїх бакланів, вони просто стоять ззаду. Господи, тіпи. Ну, специфічний цей рівень просто в грі. Е, мені не треба було так люто підставлятись, у мене тіпи просто дохнуть. У нас була перевага в Т Т, і ми програємо. Ну, бачите, тут уже я заїхав неправильно, і нас тупо всі пробивали. О, їде. Їде це чудо. А, я баран. Я поспішив. Ну, тіпу не треба зводитись. А, ну, тут, бачите, тут у мене команда просто ніяка, просто тіпи повіддавались. Добре, давайте не будемо чекати. Коротше, е, блін, ну я не знаю, два бої начебто зіграли, але якось цей другий бій був максимально некомфортний. Тому давайте зіграємо іще один. Е, я, напевно, да, поспішив і поїхав трошечки не, не, не в свою позицію. У мене тіпи просто стояли ззаду, ніхто не прикривав і, ну, відіграли максимально, максимально як дебіли. Будемо давайте говорити так. Тому давайте зіграємо третій бій. Я, я розумію, що по часу затягується, але мені хочеться все ж таки... Ну, можливо, ми попадемо, по-перше, до восьмого рівня. Було б цікаво просто подивитися, як ми проти них будемо відігрувати. Ну, якщо не попадемось проти восьмого, то хоч, ну, коротше, треба закріпити третім боєм, бо оцей другий якийсь вийшов, ну, прям дуже поганий. <clears throat> Блін, так довго ще й кидає в цей рандом. Це капець. Так, ну, на жаль, кинуло сьомі, шо, сьомі, шості рівні. Так, ну, ця мапа, хлопаки-дівчата, хто новенький у грі, грається в основному на ес те-флангу. Тим більше у них одна Т Т, і, ну, один, вірніше, важкий танк. Тому, ну, тут треба всім їхати точно на ес те-фланг. Тому ми туди і їдемо. Ну, це тип, я не знаю, то бот чи хто то. Угу.
Так, я не бачу, чи я його можу пробивати, чи ні. А. Да, ну, точність, бачите, яка точність. Е, я не звівся трошечки. Бачите, ка ве ен некомфортно тупо. Е, ну, у нас один А Ф К. У нас один А Ф К, нам, нас базу захоплює там тип. Так, збили, все, не буду тоді витрачати постріл туди. Все, там базу збили, тому добре. Так, ну бачите, тип ось вицілює мене, не знаю, голдою, напевно. Так, я не поспішаю, треба берегти своє Х П, бо там типи можуть розкластись. Так, ну звожусь, бачите, звожусь до кінця, стараюсь. Так, тут Арл. Там, здається, два тіпа, і не хочеться від них отримувати, якщо чесно. Давайте я поки відкадешу три снаряди, е, об'їду їх. Давайте попробуємо в клінч стати. Е, буде він, е, додумається він голду вмикати чи ні? Так, пробиває, бачите? А, там оцю планочку, яку я вам показував, він пробиває. А ми, до речі, його можемо пробивати не на голді навіть. Так, давайте я все одно поки доїду. Коротше, що, давайте підсумовую, поки їду. Танчик в цілому комфортний, коли ви граєте сьомим, шостим рівнем, і якщо е, ті пулічки не вміють умикати голду, то ну, танчик максимально мені подобається. Розрядка дві з половиною секунди. Е, ка де довгувати всього барабану, але в цілому, ну, нормально, тобто може бути.
Зведення, ну таке, якби для Т Т нормальне, але е, велике, так би мовити. Е, що ще вам підсумувати такого? Ну, тобто, мені подобається, не знаю, мені в цілому норм. Е, напишіть, як ви думаєте, що ви думаєте стосовно цього танчика. Будете його пробувати отримувати чи ні. Є інформація, що він буде, повторюсь, в розіграші, тобто в рулетці, е, якщо по-нашому говорити, а не по е, вотбліцевському. Давайте, що ми тут? Коротше, отакий видався бій. Повторююсь, напишіть в коментарях, поставте вподобаєчку, заходьте на стрімчики кожного дня починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, телеграм-канал, Discord сервер, публікуємо всі актуальні новини по Бліцу та цього YouTube каналу. Дякую ще раз вам за перегляд. Дякую, що дивились. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.